Вітаю, діти! Цієї неділі в Україні відзначатимуть Великдень. На Великдень люди дарують одне одному фарбовані або розписані яйця. Послухайте вірш про них. Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Віск черпає пищиком із блюдця, очі мами лагідно сміються. Очі мами світяться у ласці, квітоньки на писанці зірчасті, а на другій півники і бджоли. Ми таких не бачили ніколи. А на третій писанці зірниці, ще й під ними золоті жар-птиці, на четвертій олені та сарни, а на п'ятій рушничок пригарний. Ввечері матуся нас чарує, писанки на виставку малює. Дивиться і тішиться матуся, я у неї малювати вчуся. Сьогодні, діти, я пропоную разом зі мною намалювати великодню писанку. Для цього нам знадобиться альбомний аркуш паперу, фарби, пензлик і водичка. Ну що, почнемо? Вмочуємо пензлик у водичку, обираємо фарбу того кольору, яким ви хочете намалювати писанку, крапаємо краплинку води і перемішуємо водичку з фарбою. Контур нашої пасхальної писанки я вже обвела. Зараз почну вже малювати малюнок. Буду прикрашати писанку. Намагайтесь малювати кінчиком пензлика. Тоді лінії вийдуть тоненькі і гарненькі.
Зеленою фарбою я зроблю хвилясту лінію. І прикрашу хвилясту лінію крапочками жовтого кольору. А зараз ще посередині намалюю квіточку велику. Жовта буде серединка, а пелюсточки я зроблю оранжевого кольору. Ось така пасхальна писанка вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших писанок. До побачення, діти! До нової зустрічі!